Батьки, яка найсмішніша причина розладу вашої дитини? Він бачив ту сцену з Губки Боба, де Патрік був засмучений, що не бачив свого лоба. Мій син побачив це, зрозумів, що не бачить власного чола, а потім це стало його розладом. Я вдав, що годую його бегемота опудалами тварин. Коли я була маленькою, близько 4 років, я дуже засмутилася через те, що моя мама вагітна моїм молодшим братом. Настільки, що одного вечора, коли вона вкладала мене спати, я подивилася їй в очі і сказала: «Я дуже сумуватиму за тобою, коли твоя нова дитина прийде сюди і мені доведеться тікати». Ще у мене почалася істерика після того, як одного вечора мене довелося забрати з дому моїх бабусі і дідуся, тому що в них був дитячий табурет із 3 ведмедями, і це змусило мене кричати, бо це більше не буде схоже на мою сім'ю. Майже 20 років по тому ми з братом маємо добрі стосунки, але, безперечно, для досягнення цього потрібно було добряче попрацювати. Я пила чай, і він засмутився, коли дізнався про це, бо він не вибрав для мене сорт чаю. Він плакав і наполягав, щоб я приготувала нову каструлю чаю на його вибір. Він хотів відтворити Чорнобиль для наукового ярмарку. Отже, так чи інакше він збирався зазнати краху? Надзвичайна істерика, тому що він не хотів йти з нами в Макдональдс. Потім, щойно ми проїхали його, він крізь сльози попросив курячі нагетси і незабаром із задоволенням з'їв свій Happy Meal. Малюки – дивні люди. Мій племінник сказав мені, що 7 на 23 називається так, тому що він відкритий 7 годин на добу, 23 дня на тиждень. Я сказав йому, що в тижні немає 23 днів, і він зійшов з розуму. Не виправляйте малюка, якщо це не має значення в довгостроковій перспективі. Не виправляйте малюка, якщо це не має значення в довгостроковій перспективі. Я не знаю, здається, навколо бігає надто багато людей, які, здається, ніколи не виправлялися в дитинстві. Тому що його брат з'їв своє уявне яблуко, яке він тримав. Моя молодша сестра вдавала, що їсть іграшку, яку я бачив у каталозі, схопивши картинку, а потім удаючи, що проковтнула її. Я був у розпачі, вона не шкодувала. О, хлопче, це насправді нагадує мені ще одну історію, яку мені розповіла мама. Одного разу мій старший брат переконав мою старшу сестру, що він змив себе в унітаз. Моя мати знайшла її заплаканою, стукаючи у двері ванної кімнати. Я останній з 7. Я біса впевнений, що ми всі ідіоти, ха-ха. Приблизно у 2 роки він намагався встати з ліжка, поклав руку на стіну, потім поклав на неї іншу руку та намагався вийняти першу руку. Сила поштовху його другої руки притискала його першу руку до стіни. Він почав кричати від жаху, відштовхнутися щосили. Мені довелося схопити його другу руку, а потім висмикнути першу. Деякий час він був сам не свій. Моя дочка розлютилася, тому що я нарізала її бутерброд на трикутники, а не на прямокутники. Вона кинула його в стіну, вказала на Діда Мороза і закричала: «Неси мене до списку неслухняних».
У мене двоє дітей. Під час їзди на скло нашої машини покакала пташка. Дитина, яка була найдальше з того боку автомобіля, подивилася на це, а інший почав кричати: «Ти не можеш дивитися на пташині кали. Це з мого боку машини, тож це мої пташині кали». А потім спалахнула велика бійка. Моя дочка плескала в долоні. Вона поскаржилася, що у неї болять руки. Мій чоловік запропонував їй не плескати так сильно. Як він сміє? Вона не могла побачити місяць, молодий місяць, буває. Наполягала, що він поїхав у Нью-Йорк, і ридала. Чому місяць залетів у Нью-Йорк? Бо хотів стати зіркою. У віці 3 років моя донька винайшла настільну гру, грала в неї сама і зазнала краху, бо не виграла. А ви напишіть, яка історія вас потішила. Ставте вподобайки, бийте у дзвоник, підписуйтесь на канал та удачі!